Вітаю вас, мої малята! Повторюємо нашу тему Зима, зима, зима. Вчора ми гуляли і дивилися на вулиці, яка зима. А сьогодні подивимось на малюнок, яка зима. Взимку треба чистити, підмітати сніг, тому що важко ходити, мокрі будуть ножки. Треба прибирати. Взимку треба годувати птахів. Взимку мороз, взимку треба берегти себе, тепло одягатись. Якщо не слухати маму і тепло не одягатись, можна захворіти. Ось так. Взимку дуже багато різних ігор. Подивіться, це санчата і можна кататись. Це ковзани. І теж можна кататись на ковзанах. Тут лижі. І можна кататись на лижах у лісі. М-м, гарно. Ще можна робити бабу снігову. Ось так. Якщо ми будемо слухати батьків, тепло одягатись, зима буде весела, цікава, грайлива. І сьогодні я пропоную вам зробити бабу снігову. Починаємо. Отже, баба снігова. Баба снігова. Яка вона? Біла. Може бути різна, велика, маленька. Я хочу робити ось таку.
Треба вирізати білий круг. Три круга. Не однакові, різні. Великий, менший і ще менший. Це будуть бока, це буде грудка, а це буде голова. Три білих круга. Ще треба шапку. Шапка. Ось така. Ще хочу рукавички. Рукавички ось такі. Треба пензлик, клей і папір. Я хочу фіолетовий папір і починаю робити снігову бабу. Перше я беру великий білий круг, а ви спостерігайте і робіть разом зі мною. Ось так. Одягаємо шапку. Руки можна намалювати, а можна зробити ось такі палички.
Взимку треба тепло одягатись і рукавички обов'язково. Подивіться, який гарний, веселий. Вийшла, у нас вийшов сніговик або баба снігова. І я прошу вас, зробіть однакового сніговичка. Подивіться, носик однаково морквинка, на голові шапка, на руках рукавички. Але наш сніговик холодний, білий і сніжний. Буде нам приємно дивитися і зиму любити. До побачення!